У вантажівці пана Володимира 6 восьмиметрових ялинок. Чоловік каже, дерева за кордон вже возив, а от до Ватикану вперше.
Може, трошки є підняти <laughs> настроєння, бо тому що ми побачимо, може, Папу Римського біля цього. Ну, глянемо хоч на Ватикан, там, як то кажуть, по телевізору дивилися, а тут <laughs> ми наочно побачимо.
Хоча його колегу, пана Василя, Ватиканом уже не здивуєш.
В 87-м я был туристом там, туристом. <laughs> Ходил, смотрел на Иоанна Павла II.
У трьох вантажівках 43 саджанці ялиці. Усіх їх ретельно обирали в лісах Львівщини, аби подарувати Ватиканові. Цьогоріч вперше саме Україні довірили прикрасити на Різдво папську столицю. Відправник вантажу зі Львова – Український католицький університет.
Основна ялинка, де будуть наші іграшки, вона буде стояти на площі Святого Петра, як завжди. А ці ялинки, це вже буде визначати Ватикан, їх встановлення. Вони будуть стояти, очевидно, по палацах, по церквах, можливо, на площі ще декілька ялинок, це вже їхня місія.
Залишаться українські ялинки у Ватикані і після свят, адже усі вони з корінням.
Гарний запах. Ялинки посвячені, був священник при загрузці.
Та перш ніж вирушити на Апеніни, вантаж мусить пройти митний контроль. Інспектор кілька хвилин оглядає новорічні деревця і опломбовує вантаж. Тепер машину відкриють аж у Ватикані.
Всі документи необхідні, дозвільні штампи, все було зроблено, поставлено. І митне оформлення швидко проходить, бо є всі документи.
А вже у понеділок ще одна вантажівка доправить до Ватикану іграшкові прикраси.
Всі іграшки і для основної ялинки, і для цих ялинок відправляє Львівська область, і ці іграшки виробляються індивідуально майстрами з цілої України, є з Києва, є з Яворова майстри, є з Львова майстри і наш склодзеркальний завод.
Усі прикраси з українським колоритом. Його відчують мільйони людей, які особисто або ж завдяки телебаченню долучаться до різдвяної меси у Ватикані. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.